Прогноз погоди на 3 дні з 16 листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 16 по 18 листопада 2025 року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме осінь готує нам свій перший мокрий сніговий сюрприз і в яких регіонах дощ несподівано перейде в мокрий сніг. А ще ми розкриємо, який регіон залишиться оазисом теплої погоди, де осінь ще не збирається здаватися. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня і поради, де потрібна максимальна увага. Ці 3 дні з 16 по 18 листопада принесуть в Україну нестійку та вологу погоду. Очікуються часом невеликі та помірні дощі. Зверніть увагу, у західних, а 18 листопада і у північних та більшості центральних областей прогнозується дощ з переходом у мокрий сніг. Це буде справжній переломний момент осені. Також в день 17 листопада та вночі 18 листопада на Закарпатті та Карпатах місцями очікуються значні опади. Будьте готові до посилення вітру. Він буде переважно південний – 7-12 метрів на секунду. Але в день 17 листопада у західних, Житомирській та Вінницькій областях, а вночі 18 листопада по всій Україні очікуються пориви до 15 метрів на секунду та більше, що вимагає обережності. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 16 по 18 листопада північ відчує останній теплий день, а потім мокрий сніг. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 5 градусів тепла, а 18 листопада можливі невеликі морози. Денне тепло сьогодні від плюс 8 до плюс 13 градусів, але 18 листопада знизиться до плюс 3, плюс 6 градусів. 18 листопада очікується дощ з переходом у мокрий сніг. Вітер посилиться. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу та найкомфортніший регіон. Нічна температура від плюс 4 до плюс 10 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 11 до плюс 16 градусів, створюючи оксамитове тепло. Усі 3 дні невеликі дощі. Південь дарує нам найкомфортніші умови для подорожей, але варто мати при собі парасольку. Наступний – захід України. Захід першим зустріне мокрий сніг та сильний вітер. Нічні температури від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. Денна температура очікується від плюс 7 до плюс 12 градусів. Сьогодні невеликий дощ. 17 та 18 листопада дощ з переходом у мокрий сніг, а на Закарпатті та Карпатах значні опади. Вітер посилиться до поривчастого вдень завтра. Далі – схід України. Східні регіони відчують дощі та комфортне тепло. Нічна температура від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. Денна температура від плюс 8 до плюс 13 градусів. Усі 3 дні невеликі дощі. Це час для затишного відпочинку та теплих напоїв. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають значне похолодання та мокрий сніг. Нічні температури від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла, але 18 листопада очікується зниження. Денні показники від плюс 7 до плюс 12 градусів. 18 листопада дощ з переходом у мокрий сніг. Київ зустрічає неділю вологою погодою, що створює затишну атмосферу, готуючись до першого мокрого снігу у вівторок. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну перші зимові ознаки у вигляді мокрого снігу та посилення вітру. Головний погодній фактор – дощ з переходом у мокрий сніг на заході, півночі та в центрі 18 листопада. Рекомендуємо бути особливо обережними на дорогах у вівторок через ожеледицю та сильний вітер. Це час, коли парасольку варто замінити на теплий одяг. І от розкриваємо секрет. Перший мокрий сніговий сюрприз очікується 18 листопада у північних та більшості центральних областей, включаючи Київ, а також на заході. Це є справжній осінній сюрприз. А оазисом теплої погоди, де осінь ще не здається і температура сягає плюс 16 градусів, залишається південь України, що дарує нам останнє осіннє тепло.